Цього тижня виповнюється рік пекельним боям за Дебальцеве. Це одна з найбільш кривавих і найсуперечливіших сторінок в історії цієї війни. Чому був допущений той котел, чи можна було відвести українських бійців з позиції раніше і яку роль взагалі зіграв Дебальцевський плацдарм? Через рік спробував в усьому розібратися Максим Крапівний.
Кінець липня дві тисячі чотирнадцятого українська армія звільнила Дебальцеве від сепаратистів і закріпилась на військових рубежах плацдарму.
Все нормально. Все, украинская армия впереди. Не надо целовать руки. Мы ж за вас. Мы, мы ни шагу назад.
Тоді солдати ще не знали, вже за кілька місяців їм доведеться воювати з танковими бригадами сусідньої держави, з противником, який переважає майже в десятеро, і залишити плацдарм з численними втратами. Після масованого вторгнення російських регулярних військ на Донбас Дебальцеве стало кісткою у горлі Кремля та проросійських сепаратистів. Найвища точка Донецької області та важливий залізничний вузол розривав комунікації між самопроголошеними ел де ен ер. Дебальцевський мішок українські солдати несли на своїх плечах сім тяжких місяців. Найлютіше пекло почалось торік у лютому. Мінськ-два, ніч на дванадцяте лютого. Під Дебальцевим ще тривають бої, а Путін видає бажане за дійсне і квапиться заявити про оточення наших військ.
Перейдя в наступление, окружили значительную группировку от шести до восьми тысяч человек.
Середина лютого, арт-дуель, дощ ворожих снарядів поливає околиці Дебальцевого.
Работають з разных мест.
Він примудряється коригувати вогонь з даху п'ятиповерхівки, тримаючи в одній руці передавач, а в інший телефон, на який знімає усе це пекло.
Срочно передай дирекційний, срочно, сім сімдесят, сразу за поселком, сразу за поселком.
Кадри, які легко б зійшли за голлівудський бойовик, для цих артилеристів – домашній архів.
Маклауд Джексону, Маклауд Джексону.
Знайомтесь, це ті, чиї голоси ви щойно чули за кадром. Джексон – той самий коригувальник з даху п'ятиповерхівки.
Робота в мене така, будь там, де стріляють.
А це Маклауд, командир зведеного підрозділу артилерійської розвідки зе ес у.
Маклауд владел обстановкой. Я, скажем так, глаза и уши його був.
Вони зайняли висоти на околицях Дебальцевого і коригували вогонь української артилерії. Те, що ми зараз бачимо на екрані, тоді відбувалось двадцять чотири години на добу.
Дійсно, коли я чувствував, що аж здання шевелиться, то тоді я, мабуть, чуть ли не єдиний раз, коли впав на кришу, дійсно підкотився до бортика отакого.
Клубочком цих сорок секунд полежав, там, не знаю, «Отче наш» прочитав, попрощався з усіма.
Такі обстріли – один з чітких сигналів, що на зміну так званим ополченцям прийшли професійні російські артилеристи.
Основной показатель, как там ополченцы стреляют из миномета, абы куда, понятно. И тут конкретно корректируемый огонь у меня по пяткам стреляют.
По п'ятках, але не точно в ціль. Як видно з ролика, навколо хлопців горить усе, але їхня п'ятиповерхівка наче зачарована. За два місяці артилерійського пекла у неї влучило лише два снаряди. Усе, що відбувалось на їхній позиції, інакше як дивом вони назвати не можуть.
Боец, выходя на крышу, взял посаженную станцию. Ну, села батарейка. Ему нужно было спуститься вниз. Второй, который шо, должен был его подменить в этот период. Тот спустился, а этот еще не успел залезть. <laughs> И туда два снаряда в крышу лягло.
У лютому хлопці тримали оборону аж до прямого штурму своєї п'ятиповерхівки. Після наказу згори змушені були відступати і разом з іншими бійцями колоною залишили Дебальцевський мішок.
Но я такой артиллерии не видел. Там, а в аэропорту было, там, в принципе, не сладко, но там хоть что-то над головой есть.
Про таких, як він, можна сказати, з корабля на бал, а точніше, із пекла в пекло. Відомий кіборг Іван Трембовецький, вийшовши з Донецького аеропорту, організовував коридор для виходу дебальцівського угруповання. У музеї історії України у Другій світовій війні на Донбаській експозиції кожна річ нагадує йому про ті події.
В этом я и бегал как раз фактически половина службы. Наш бронелист с, нашей, с нашего БТРа «Ласточка». Вот это вот я в аэропорту в этом бегал. Моя сабелька, <laughs> ножик. <laughs> Вот такого плана. Ну и глушитель.
Бійці дев'яносто п'ятої бригади зайняли висоти, направляли і контролювали колони, які мали організовано виходити з Дебальцевого, але організацією там і не пахло.
Люди, которые выходили, они в состоянии шока и хаоса, они просто стреляли куда угодно, причем по нам. Ничего не помогало, ни, ни выход на рации, ни зеленые ракеты, что свои напол-, ну, направления сюда. Мы просто ползали, как муравьи, чтобы они нас не застрелили.
Что, видишь кого-то или?
У Дебальцевому він був снайпером добровольчого батальйону, в Києві – директор кафе у мисливському стилі.
Ну, я заядлий охотник був. Зараз, не знаю, поки ні. Настрілявся.
За кілька хвилин до нього прийдуть товариші по службі з двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь». Рік по тому згадати, як все було.
Вот премьер-министр чем должен заниматься на самом деле.
На плечі сержанта з позивним «Міністр» дивний шеврон з тарганом. Бійці кажуть, з радіоперехоплень зрозуміли, що так їх прозвали сепаратисти – за живучість.
Фауст лысому.
Фауст лысому. Он. То есть, Фауст, накидаем еще.
Атакуй, говорит.
Я кидаю им с пяти утра. Они как тараканы живучие.
Поэтому, да.
Їхній останній тест на живучість – вихід з Дебальцевого – пройшли не усі. П'ятеро хлопців з батальйону загинули. Загальна кількість полеглих, за даними Генштабу, сто тридцять шість. Бійці, які вибирались з пекла, у такі цифри не вірять.
Коли по телебаченню об'являлося, що все, всі вийшли, всіх посчитали, всі на місці.
Да, наших, допустим, одна.
А люди деякі там через три доби, до, не, до некоторих через десять днів дзвонили, вони в підвалах в Дебальцево ховалися. Про організацію цієї операції, ну,
Слів немає.
Після цих подій вони ще довго звикали до мирного життя.
незвично було на м'ягенькій постелі, як то кажуть.
Руки чисті, морда побрита, не щось не то.
І тільки коли вийшли на перекур, снайперська звичка знову дала про себе знати – ховати вогник від сигарети в кулаку, щоб не помітив ворог.
Вогоньок, снайпер. Так не видно нічого, так от.
Вони вижили там, де від смерчів і градів горіла земля, героїчно місяць протистояли професійним російським військовим, які переважали їх майже в десятеро. Вже тоді було безліч свідчень, що проти українських вояків Кремль кинув свої регулярні війська, попри те, що напередодні у Мінську домовились про припинення вогню з п'ятнадцятого лютого. Згодом з'явились дані, що в боях за Дебальцеве взяли участь вісім батальйонних груп та артдивізіонів, танкові бригади Збройних сил Росії. Ці кадри «Факти тижня» знімали рік тому під час драматичного відходу українських військ з Дебальцевого. Виходили кілька днів, чимало бійців долали десятки кілометрів пішки під шквальним вогнем.
А вихід де? Як вони не то, що вони нас там істребили б смерчами, касетними, ураганами. Вони нас просто там стерли б з лиця землі.
У бійців навіть немає сил радіти, що все скінчилося, біль за загиблими друзями і розпач.
А якщо просто ми будемо оставляти там людські життя, яких навіть похоронити не можемо, то грош нам ціна.
Вони знову і знову прокручують плівку, поминають загиблих друзів і згадують дебальцівське пекло, яке назавжди змінило їхнє життя.
У нас война войной, а обед по, по, по расписанию.
А вот пацаны доблестно прячутся. И невозмутимый, как всегда, старшина.
Максим Крапівний, "Факти тижня".